Настає чудова мить, коли я маю можливість привітати глядачів передачі «Ранок з надією» добрим ранком, побажати гарного, тихого, мирного дня і разом з вами подякувати Богові за можливість бути спасенним, подякувати Йому за обітниці і науки, які Він залишив, досліджуючи які ми можемо впевнено йти за Христом. Пам'ятайте, дорогі мої, що тільки смиренне служіння може звеличувати нас. І маємо приклад з учнів, що вони не розуміли, що їм пропонує Христос. Була і суперечка між ними, хто з них більший. Прохання Якова і Івана про те, щоб сісти праворуч та ліворуч від престолу Христа, стало причиною незадоволення серед учнів. Те, що двоє братів наважилися просити для себе найвищого становища, настільки обурило інших учнів, що вони були готові вступити у сварку. Кожному здавалося, що його недооцінюють, а на його вірність і таланти не звертають належної уваги. Юда був найбільш непримиренним критиком Якова та Івана. Коли учні увійшли до верхньої світлиці, їхні серця уже палали від обурення. Юда протиснувся, мабуть, щоб зайняти місце ліворуч від Христа. Іван сів праворуч. Звісно, Юда мав твердий намір посісти найвище місце, а таким вважалося місце поруч із Христом. Водночас Юда був зрадником. І ось з'явився ще один привід для суперечки. У той час був звичай, слуга обмивав ноги гостям, які прийшли на бенкет. І в цьому випадку все було приготовлене для здійснення такого служіння – глечик, умивальниця і рушник. Проте у світлиці не було слуги. Тому його роль мав виконати хтось із учнів. Однак кожен з них, піддавшись почуттю ураженої гордості, твердо вирішив не виконувати цієї ролі. Поглянувши на стривожені обличчя своїх учнів, Христос підвівся з місця і, знявши із себе верхній одяг, що обмежував рухи, взяв рушника, підперезався. Юда був першим, кому Ісус помив ноги. Він уже уклав угоду, за якою зобов'язався передати Ісуса в руки священників і книжників.
Христос знав цю таємницю, але не став викривати його. Господь бажав спасти і душу Юди. Його серце ридало: як я відмовлюся від тебе, як я тебе не спасу, дорогий мій. Він сподівався, що, помивши ноги Юді, у нього зворушиться серце, серце цього заблудного учня, і що він зможе спасти його від зрадницького вчинку. На якусь мить серце Юди затремтіло. Він навіть відчув сильне спонукання негайно визнати свій гріх. Проте не захотів приборкати себе і покаятися. Його серце озлобилося ще більше. Він не заперечував і не протестував проти такого приниження Христа. Юда просто був ображений поведінкою Господа. Якщо Ісус так себе принизив, думав зрадник, він не може бути царем Ізраїлю. І все ж таки, навіть тепер Юда був би прийнятий і прощений, якби покаявся. Провину його душі ще могла омити викупна кров Христа. Проте, бувши самовпевненим і високо оцінюючи власну мудрість, Юда виправдовував свій негідний вчинок, бо пішов ним до кінця. Ми повинні прийти до Ісуса, омитися у джерелі Його крові, щоб мати надію на зустріч із Ним. Послухайте, що відбулося далі. Ми читаємо тут у 13 розділі Івана від Івана в 6 вірші. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Коли настала черга Петра, він не зміг стриматися і здивовано вигукнув: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус спокійно відповів: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Болісно переживаючи приниження свого Господа та відчуваючи до нього любов і пошану, Петро надто емоційно вигукує: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус урочисто відповів: «Якщо не вмию тебе, то не матимеш частки зі мною». Промінь небесного світла осяяв розум учня. Він зрозумів, що служіння, від якого він відмовляється, є узірцем вищого очищення, духовного очищення розуму та серця. Думка про роз'єднання з Христом була нестерпною, бо означала для нього смерть. Тому Петро сказав: «Не тільки мої ноги, але й руки та голову». Ісус відповів йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, ось тільки весь чистий».
Кожний, хто виходить із купелі, чистий увесь, окрім взутих у сандалі ніг, які незабаром знову стають запиленими і потребують обмивання. Петро і його брати були очищені у великому джерелі, яке відкрилося для обмивання гріха і нечистоти. Христос визнав їх своїми. Однак спокуса вела учнів у гріх, і вони знову мали потребу у його очищувальній благодаті. Коли Ісус, підпережавшись рушником, змивав бруд з ніг учнів, Він бажав цим учинком змити з їхніх сердець відчуження, ревнощі і гордість. Це було значно важливіше, ніж помити запорошені ноги. Проте з тим духом, який керував учнями, жодний із них не був готовий їсти пасхальне ягня або брати участь у служінні спомину його страждань і смерті, яке Христос збирався встановити. Їхні серця повинні були очиститися. Гордість і корисливість продовжують розбрат і ненависть. Проте від усього цього Ісус звільнив учнів, помивши їм ноги. Почуття учнів змінилося. Дивлячись на них, Ісус міг сказати: «Тепер ви чисті». У світлиці панувало єднання сердець і любов один до одного. Учні стали покірними і могли приймати подальші настанови Господа. Окрім Юди. Кожний був готовий поступатися місцем іншому. Перед тим, як приймати символи ламаного тіла і пролитої крові Христа, віруючим належить залагоджувати між собою всі розбіжності. Адже ми плануємо сісти на престолі з Христом у Його царстві. Хто не планує із нас бути спасенним? Таких немає. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли оце все, що запропонував Христос учням, і яке воно відношення має сьогодні до нас. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Цікава мить. Закінчується 3,5 роки життя Христа на землі, життя, присвяченого служіння ближнім. І ось ця невеличка група послідовників, 12 учнів, завжди супроводжують його у всіх обставинах життя. По-різному вони відносяться до того, що відбувається. І що цікаво, настає остання вечеря, а у них і надалі суперечки між тими, хто займе найбільше місце, найвище становище у царстві, яке встановить Христос. Юда взагалі пішов далеко. Він розумів, я не знаю настільки, але я так думаю, що він планував, якщо він навіть зрадить Христа, а Христос звільнить себе, і він тоді, як би сказати нашими словами, прискорить день, коли Христос буде сидіти на престолі. А тут два учні, Яків та Іван, мабуть, підговорили маму, а можливо, це була ініціатива мами, щоби просити Ісуса, щоб вони сиділи праворуч та ліворуч. Дорогі мої, не місце, яке можна зайняти праворуч чи ліворуч, а чисте серце. Ось це бажання повинні мати послідовники Ісуса. Серце, якому буде дана можливість пройти через перлові золоті ворота у нове місто Єрусалим. Давайте подбати про це. А щоб про це подбати, треба прийти до Ісуса, віддатися на Його владу, дати можливість Йому очистити нас, помити нас своєю кров'ю і в такому стані чекати Його повернення. Моє бажання, щоб в той день ми раділи разом із вами, щоб Господь благословив вас сьогодні бажанням бути Його послідовником. І для цього так мало потрібно просто відкрити Йому своє серце. Тож будьте благословенні Богом. До побачення.